Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії.
Кушінаґар. Кушінаґар, Індія, 4 січня 2020 року. Учення, яке ви можете прочитати нижче, давалося під час паломництва до святих буддійських місць у Індії тоді, коли група дісталася Кушінагара, місця Буддової парінірвани. Натхнений величезним значенням цього місця, Орґ'єн Тобґ'ял Рінпоче відкинув звичну для нього стриманість і відкрито заговорив про вчення Дзоґчен, зокрема про стан остаточного плоду, якого можливо досягнути, слідуючи дуже особливим шляхом. Цього дня, в ході нашого паломництва, я б хотів поговорити про дещо особливо глибоке. Ми, нінґмапи, які слідують ваджраяні, котра бере плід у якості шляху, що включає в себе три внутрішні тантри – мага-йогу, ану-йогу і аті-йогу, вважаємо, що аті-йога є вершиною всіх поглядів, найвищою точкою всіх дев'ятьох ян, сутністю всіх сутр і тантр. Відповідно до аті-йоги, Будда – це не щось інше, як основний простір, який вільний від концептуальних витворів, порожня сутність споконвічної чистоти. Це Будда Дгармакая. Із трьох кай – Дгармакаї, Самбогакаї і Нірманакаї – Дгармакая найсвященніша, яка є базою для двох інших. Те, що ми називаємо Буддою Дгармакаєю, постійно існуюче, всепроникаюче та спонтанно присутнє в потоках свідомості всіх чутливих істот. Концепції про народження та смерть не застосовуються до неї. У чистій сфері Аканіштхи Буддова Дхармакая випромінює величні прояви Самбогакаї, які є втіленням тіла, мови, якостей та активностей сугат 10 напрямків та 4 часів. Вони проявляються в четвертому часі великої рівності через 5 досконалостей. За своєю суттю вони знаходяться за межами прояву та щезання, адже вони є вічною та спонтанно присутньою глибинною природою. Дгармакая проявляє Самбогакаю, яка, в свою чергу, проявляє Нірманакаю заради істот, які живуть у 6 сферах існування.
Ці нірманакаї проявляються по-різному, щоб істоти шістьох класів мали змогу взаємодіяти з ними, залежно від їх особливого складу ума та схильностей. Нірманакаї – це ніщо інше, як ось це – прояв умів чутливих істот. Насправді, прояви самбхогакаї є нічим іншим, як дхармакаєю, і подібним чином нірманакаї є винятково самбхогакаями і ніколи не відділяються від дхармакаї. Ці три каї є за своєю природою трьома мудростями – порожньою сутністю, пізнаючою природою та безперешкодним співчуттям. І хоча ці три мудрості невіддільні одна від одної, у сприйнятті істот, які перебувають на шляху, шість будд нірманакаї з'являються для шістьох класів істот. У священному місці, яке ми сьогодні відвідуємо, нірманакая, яка проявилася в нашому світі та знана як Шак'ямуні, розчинилася назад у основний простір. Спершу він народився як син короля Шуддходани і королеви Маядеві в Лумбіні. Далі, якщо говорити коротко, досягнув повного пробудження в місті Ваджрового трону в Бодхгаї. Повернув колесо дхарми в Варанасі, хоча він навчав не лише в Варанасі, і ми маємо розуміти, що він обертав нескінченну кількість коліс дхарми в невизначеній кількості місць. Але зрештою у віці 80 років розчинився назад, у основний простір. Він був проявом сяйва Дхармакаї, і коли він знов розчинився в Дхармакаї, це сталося тут, у Кушінаґарі, місті, яке відоме буддистам як місце, де Будда проявив учення відходу в парінірвану. Для більш прозорливих він лише проявився так, ніби відійшов у парінірвану, хоч насправді він не відходив у парінірвану. Як сказано, Будда ніколи не відходить за межі печалі в нірвану, і дхарма ніколи не слабшає. Із піднесеної сутри золотистого світла. Тим не менше, у розумінні звичайних істот, після того, як повністю та досконало просвітлений Будда вирішив, що йому час відійти в парінірвану, він поволі попрямував до святого місця під назвою Кушінаґар. Він сказав своїм учням: тут Будда збирається відійти в парінірвану. Далі він додав: саме в цьому місці решта 1001 Будда цієї сприятливої кальпи відійшли або відійдуть у парінірвану.
Він спинився в гаю могутніх дерев сала, які досить поширені в Індії. Учні Будди поклали довге ліжко поміж двома деревами, щоб Будда міг лягти на ньому. Потім Будда ліг на правий бік і відійшов у парінірвану. Тієї миті земля сильно затряслася, проявивши 6 видів руху, які стаються, коли Будда відходить у парінірвану. Тіло зберігалося впродовж 21 дня, і чисельні великі шраваки, аргати, королі тощо приходили віддати свою шану. Великий шравака Каш'япа опісля запалив похоронне вогнище, а після кремації вони знайшли велику кількість благословенних кісток та рінгселів, які Каш'япа показав присутнім. Потім, як сказав Будда, були зведені ступи, у які учні Будди поклали його священні останки. Таким чином, нірманакая – це лише прояв, який ніколи насправді не відділяється від основи еманації – дхармадгату. Тому Будди нірманакаї насправді не відходять у парінірвану. Коли щось відображається в дзеркалі, якщо відображення зникає, це не означає, що зникає сам об'єкт. Він просто більше не знаходиться перед дзеркалом. Так само, коли час, відведений на навчання істот, вичерпаний, відображення більше не проявляється в дзеркалі, і чутливі істоти не бачать більше нірманакаю. Священне місце, де це сталося, знаходиться саме там, де ми зараз знаходимося, у Кушінагарі, місті великої трави куша. Кожен із вас, хто практикує дгарму, має це знати, а особливо ті з вас, хто практикує ваджаяну і бере плід у якості шляху, і також, хто практикує вчення дзогчен. Природа вашого ума, яка є рікпою, чиста і незаймана звичайними думками, є Буддою. Жоден Будда-переможець минулого, теперішнього чи майбутнього не говорив про стан Будди чи просвітлений стан, який існує десь за межами цього. Навіть якщо ви медитуватимете впродовж еонів, ви не знайдете ліпшого об'єкту для медитації за цей. Підтримувати оголене переживання вашого власного ума, не пошкодженого думками минулого, теперішнього чи майбутнього, означає бути Буддою.
Спершу воно демонструється вам через сутнісні настанови лами, а далі ви його практикуєте. Якщо після демонстрації ви вправляєтеся в тому, щоб підтримувати таке розпізнавання і практикувати, знаючи, що порожня сутність, пізнаюча природа та безперешкодне співчуття є трьома каями, тоді в одному тілі та впродовж одного життя ви зробите досконалою практику чистого світла, великої досконалості і будете звільнені в одвічній першооснові звільнення, як сказано в ученнях Дзоґчен. Численні практики досягли звільнення, практикуючи таким чином. Що дало їм змогу досягнути звільнення? Учення чистого світла великої досконалості, яке поширилося в цьому світі і досі присутні так само, як були присутні в минулому. Безперервне передання сутнісних настанов триває. Цінність цих учень неможливо переоцінити. Тому, якщо ви практикуєте дзогпаченпо чистого світла, вам не слід шукати Будду зовні. Будда всередині нас, як сказано в цих ученнях. Як ми можемо побачити, що Будда всередині нас? Вас знайомлять із аспектом одвічної чистоти Будди. Якщо ви на ньому медитуєте, аспект спонтанної присутності, який є видіннями Тогало, прямого сприйняття дхармати, зростання досвіду, повної зрілості рікпи і вичерпання явищ поза межами звичайного ума і переживають один за одним. Коли з'являються видіння шістьох ламп, ми насправді бачимо дхармакаю і самбогакаю на власні очі. Коли це стається, ми розвиваємо певність, що Будда дійсно всередині нас і більше ніде. Ми бачимо це безпосередньо на стадії прямого сприйняття дхармати. Під час наступної стадії зростання досвіду це сприйняття зростає. І коли ми досягаємо повної зрілості рікпи, ми бачимо все, що можна побачити. Наша рікпа досягла повного вираження, і ми досягнули повної стабільності. Далі ми переживаємо вичерпання явищ у дхарматі, коли ми маємо цілковиту певність, що Будда не існує більш ніде, окрім як усередині нас. Ми бачимо обличчя ясного світла лампи Дхармакаї. Усі рівні шляху та бумі досягнені. Нарешті ми бачимо сім складених наро. Наро – це один із акцентів у тибетській мові, який означає голосний і приблизно нагадує «о». Тут важлива форма наголосу «о», яка аналогічна до візії, яку ми спостерігаємо.
Коли це стається, усі зяви та думки цього життя вичерпуються та відкидаються, наче труп. Через 7 днів цитадель Дхармакаї проявляється, і ми, безумовно, досягаємо просвітлення. Зосереджуючись на нігтях на пальцях, ми стрімко досягаємо тіла світла, яке все ще видиме чутливим істотам, і ми лишатимемося в цьому тілі стільки, скільки існує простір чи самсара, постійно і спонтанно приносячи користь чутливим істотам. На цьому етапі немає запитань щодо того, щоб ми відправилися в Парінірвану. Ми йдемо за межі концепції про народження, смерть тощо. Ми стаємо нероздільні з великим пандітою Вімаламітрою, який живе на вершині гори п'ятьох піків у Китаї, і від гуру Рінпоче, Падми Тотенгцала, який перебуває на міднокольоровій горі Чамарі. Це все правда. Це не просто якісь фантастичні легенди, які хтось видумав. Це те, що насправді стається, коли ми повністю розвиваємо силу нашої практики. У такий період виникають незбагненні знаки реалізації. Такої реалізації досягають ті, хто практикує і слідує настановам учень Дзоґчен без будь-яких сумнівів. Я відчув, що слід було поговорити про це сьогодні. Упродовж усього мого життя я ще жодного разу раніше не говорив на такі глибокі теми, але сьогодні я це зробив.